А моя справа зараз все ж таки терміново, терміново спасати цю орхідею. Бачите, да, що коріння майже все пересохше. Скоріш за все, воно колись було дуже зволожено, воно було у воді, але згодом за цю орхідею, мабуть, трохи забули, і ці коріння просто-напросто засохло. Одразу буду все неживе прибирати, воно нам не потрібно. Можливо, так вийде, що тут не залишиться взагалі нічого, але деякі, он, бачите, корінці, можливо, ну, вони коротенькі, там по 2, мабуть, сантиметра всього-навсього ось. Може, їх за рахунок їх.